Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про конструкторське бюро, друзі, про різні нюанси, які відбувалися вчора, по типу часу, за який були розпродані із стилем танки чотириста п'ятдесят два К об'єкти і інші аспекти. Плюс до того хочу з вами розібрати характеристики нової польської ПТшки шостого рівня S D P сорок чотири Burza. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу просто вам нагадати, що не забувайте фармити жетони Twitch Drops вихідного дня, друзі. Зараз ми можемо зафармити аж шість штук, тому не забуваємо це робити для того, щоб можна було забрати або три D стилі, або прем-техніку шостого рівня на вибір. Далі хочу вам показати просто в якості інформації скріни Су сто двадцять два Б у грі. Ес ер ес ер рівень дев'ять П Т преміум механіка. Гідропневматична підвіска, що активується кнопкою. Ну, ми цю ПТшку вже бачили. Вона, до речі, правильно ви підмітили, і на болотах фігурувала. Зв'язок очевидний Wargaming із Лестою. Це все підтверджується. Далі дивимося інформацію, яка з'явилася вчора чи сьогодні, ну я сьогодні на неї натрапив. Хто ж забрав у нас об'єкт чотириста п'ятдесят два К із, е, одиничкою, тобто перший. Е, всі ви і я думали, що це буде хтось, е, із розробників там чи ще щось, але ні. Номер нуль нуль один забрав собі китаєць, який грає на Е У сервері. Ну а чому б і ні? Ця інформація з WotExpress, от відповідно скріни, скріни з гаража, з цього аккаунта, що це дійсно китайський гравець. Ну тому що мова китайська, хто його знає, як там по суті. Також з'явилася інформація, за скільки хвилин були розпродані сорок тисяч, а, перших танків, які в три D стилі, друзі. Всі танки об'єкт чотириста п'ятдесят два К з номерним три D стилем були розпродані за три хвилини у World of Tanks. От така інформація з WotExpress, як по факту не можу сказати, тому що дехто пише, що за чотири хвилини, хто його знає, тут от написано Конструкторське бюро ВОТ, дані на дев'ятнадцята нуль два, е, плюс два, один день. Ну тобто часовий пояс наш я підкоригував, бо там було по-іншому. За дві хвилини п'ятдесят секунд всі танки об'єкт чотириста п'ятдесят два К з номерним три D стилем були розпродані. Тобто отак дуже швидко. Після того, я не знаю, зараз доступні, от напишіть в коментарях, зараз ще доступні вони без стиля. Чи вже розібрали повністю ці машинки? До речі, ви зараз бачите один із тих боїв, які я сьогодні зіграв. Сьогодні вже з новими силами, не після роботи, а просто сів пограти. І доволі непоганий, е, бій, е, вийшов. Хоча в середньому, я ж кажу, на ньому десь дві з половиною тисячі, е, набивати можна на цій машині, тому що альфа хороша. Звісно, використовувати голду приходиться, друзі. Як би там не було, особливо з десятими рівнями, для того, щоб пробивати. Тепер давайте подивимося на нову машинку шостого рівня.
яка у нас з'явилася на тестуванні е, польська П Т шостого рівня. На супертесті з'явилася S D P сорок чотири Burza. Вона не має нової механіки, представленої з високорівневими польськими П Т. Тобто, давайте подивимося на характеристики, взагалі, що ж це на шостому рівні за машинка така. Середня шкода за постріл двісті вісімдесят одиниць, друзі, це непоганий показник для шостого рівня, це нормально, нічого тут такого немає. Звісно, це не феноменальний показник, але нормальний. сто вісімдесят два пробивають у нас стандартні ББшки, також непоганий результат. двісті двадцять голда для шостого рівня це хороший результат. Для голди двісті двадцять прекрасно, в принципі і для ББшок хороший результат. триста дев'яносто у нас альфа на фугасах, тобто по картону, от вони п'ятдесят три пробивають, буде залітати. Далі дивимося. дев'ятсот шістдесят шість у нас швидкість польоту стандартної ББшки, до речі, непогано для шостого рівня, практично комфортна швидкість польоту. вісімсот сорок шість у нас летять кумулятоси і вісімсот сорок шість у нас летять е, фугаси. Скажу чесно, комфортна швидкість польоту для шостого рівня нормальна. Звісно, сама комфортна це тисяча, але це шостий рівень, це ж не восьмірка, друзі. Далі дивимося, вісім і чотири секунди у нас час перезаряджання. дві одна секунда у нас час зведення, тобто нормальні характеристики, нормальні показники, але погана точність нуль сорок два. Тобто точності в нас немає. Мінус сім плюс п'ятнадцять у нас кути. Задирається більш-менш нормально, опускається також більш-менш нормально. Тобто феноменальних кутів тут немає. Кути, на які повертається гарматка, мінус п'ять плюс п'ять. Тобто ви самі розумієте, тільки трішечки треба буде довертати самою машиною. сорок чотири снаряди боєкомплект, п'ятдесят вперед, чотирнадцять назад у нас динаміка в кілометрах і чотирнадцять і дев'ять питома потужність. Питома потужність не сама погана, але і не сама хороша, при тому, що максималка, можна сказати, тут як в СТшки. Але питома потужність чотирнадцять і дев'ять. Ну, скажу так собі, нормально, в принципі нормально. Повертаємося як важкий танк тридцять градусів на секунду. Тепер дивимося, друзі, що у нас по, е, бронюванню нашої машини і по живучості. Значить, сімсот хп у нас на шостому рівні, тобто небагато. сто тридцять у нас заявлено броня лобова, п'ятдесят міліметрів бронювання по бортах і тридцять міліметрів корма. Ну, борти і корма, звісно, будуть пробиватися без проблем. А от сто тридцять міліметрів лобу, тут уже хто його знає, які, яка буде схема бронювання, тому що в-, ніби й рубка є, невеликі кути, але все ж таки я думаю, що вона буде пробиватися. Фугасами не буде пробиватися, але так буде пробиватися без питань. Під калібрами і ББшками, ен ел де велика горизонтальна. От такі от справи, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, писати про об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, чи він вам сподобався. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.